Доброго дня, діти! Розгляньте предмети на екрані. Що їх об'єднує? З цих предметів можна скласти велосипед. В таких випадках кажуть, що це частини велосипеда, а сам велосипед називають цілим. Як ти думаєш, які частини є у рослини? Коріння, стеблина, листя, квітка. Отже, це частини рослини, а сама рослина є цілим. Всі частини разом утворюють ціле. Повтори. Всі частини разом утворюють ціле. Що зображено на екрані? Будинок. Назви його частини, ті, які ти бачиш. Дах, вікно, двері, стіна. Це частини будинка. А сам будинок є частиною чи цілим? Цілим. Тепер пропоную вам зіграти у гру, де треба визначити частини, знаючи ціле, або навпаки, знаючи частини, визначити ціле. Гру ви зможете знайти за QR-кодом або за посиланням в описі до даного відео. Успіхів вам, до зустрічі!